Українська народна казка, лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на проханий обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці. Та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, стук, стук, коли ж тієї каші так тонесенько нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумоньку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже: А ти б, Лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину. Добре, журавлику, прийду. Чому ж не прийти? каже Лисичка. Другого дня приходить Лисичка. А журавель наварив м'ясця, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком присмокує, аж на стіл добулося, нічого не вдіє, а журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не виїв. Оце ж, каже, вибачай лисуню, що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати.